Кожного дня окупаційні війська знищують цивільну інфраструктуру наших міст та селищ авіабомбами.
Про складнощі розмінування та небезпеку цих боєприпасів більш детально розповість наш фахівець.
Авіабомби призначені для ураження противника за допомогою авіаційних засобів. Тобто найбільш розпоширеніші ці засоби – це літаки. Ну, за призначенням основні або бувають допоміжні. Ось до допоміжних відносяться авіабомби типу димових, освітлювальних, тобто ті авіабомби, які допомагають там допомагають у бою там, або освітити поле бою, або там скинути димову завісу для того, щоб особовий склад зміг там десь сховатись, або техніка могла сховатись. Тобто так, а з основного призначення авіабомби – це ті, які вже мають вибухову речовину в своєму складі. Тобто вони бувають і касетні, і бувають фугасні, осколочно-фугасні, бетонобійні, фугасні. Ну, їх дуже багато, бувають ядерні бомби. І авіабомби бувають калібрів від 50-го калібра до 9000-го калібра. І в залежності ж від калібру і залежить кількість вибухової речовини всередині. В Запорізькій області зустрічались такі випадки і не раз. Найбільше це було у Оріховському районі. Там, ну, в авіабомби також входять, же ж вони будуть, бо можуть бути і керованими. Зараз Оріхівський район обстрілюється керованими авіабомбами. А також були фугасні авіабомби, ми виявляли, виїжджали, коли на подвір'я до жінки упала авіабомба прямо їй на порог і викотилася до воріт. Ну, от такі ситуації бувають, що вони не детонують. Зона ураження у кожної авіабомби різна. Навіть є ураження більше, ніж кілометр. Тобто розльот осколків йде більш ніж за кілометр. От навіть при знищенні авіабомб, от ми знищували оцю фугасну авіабомбу ФАБ-500 у Оріхівському районі, ми її вивозили на полігон, ну, транспортували, закопували на глибину більш ніж 3 метри і знищували. Але все одно для безпечності особовий склад розміщувався за кілометр, тому що осколки можуть летіти далі, ніж кілометр. Тобто, ну, кілометр це не є безпечною відстанню, прям найбільш безпечною. Такі авіабомби зазвичай у нас виїжджає Ну, автомобіль, який може підняти це, виїжджає вантажний автомобіль, тобто піротехнічна машина важкого типу, типу ЗИЛ-131, там ГАЗ-66, і за допомогою автомобіля його підіймають, за допомогою стріли його підіймають, акуратно, щоб вибухником вона не вдарилась, ну, там, об будь-які прегради, грузиться в автомобіль, підпирається колодами, щоб вона не гуляла по кузову, і транспортується з невисокою швидкістю до місця знищення. Зазвичай усі вибухонебезпечні предмети другої категорії, а вона, яка скинута вже з літака, з підривником, ну, тобто вона вже є другою категорією, яку необхідно знищувати на місці. Але є такі ситуації, що дані бомби розташовуються поблизу населеного пункту, поблизу лінії електропередач, і ну, для того, щоб людям не зробити ще гірше, ми все одно своїми силами на свій страх та ризик намагаємося вивести у найбільш безпечне місце для її знищення, щоб не було загрози життю, здоров'ю людей, а також не було загрози знищенню якихось об'єктів інфраструктури. Ну, першочергово людина, яка це побачить, звичайно, у неї буде шок, але якщо вона вже не вибухнула, це вже щастя. І людина повинна одразу оповістити на 101, та якщо є у неї змога огородити цей вибухонебезпечний предмет, чимось огородити, помітити та здійснити заходів щодо недопущення інших сторонніх осіб до приїзду піротехнічних підрозділів ДСНС або Національної поліції там, чи СБУ, тому що зараз на такі випадки виїжджають усі служби для фіксації.